Прогноз погоди на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальні погодні тенденції в Україні на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року становлять такі. В розрізі температури вночі від нуля до плюс дванадцяти, вдень від плюс восьми до плюс двадцяти двох. Динаміка погоди буде така. У перший тиждень квітня з першого по десяте погода буде помірною із нічними температурами нуль плюс п'ять і денними плюс вісім плюс тринадцять, що відповідає початку весняного сезону. У цей період можливі легкі нічні заморозки через залишки холодних мас. Починаючи з другої половини місяця, одинадцяте-двадцяте квітня, температура зростатиме. Вночі очікується плюс п'ять, плюс дев'ять, а вдень плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять, що вказує на прихід стабільнішого тепла. Наприкінці квітня, з двадцять першого по тридцяте, погода стане ще комфортнішою. Нічні показники досягатимуть плюс вісім, плюс дванадцять, а денні плюс вісімнадцять, плюс двадцять два. У деякі дні ближче до кінця місяця температура може наближатися до літніх значень, хоча короткочасні похолодання через проходження холодних фронтів не виключені. Друзі, якщо вам подобаються наші прогнози, підтримайте нас, підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ваша підтримка надихає нас на нові відео. В розрізі опадів квітень принесе помірну кількість опадів із нерівномірним розподілом. У першій частині місяця з першого по п'ятнадцяте квітня дощі траплятимуться частіше, короткі, але подекуди сильні, особливо в період з п'ятого по десяте квітня, коли можливі грози, характерні для весняного переходу. У другій половині з шістнадцятого по тридцяте квітня опадів стане менше, хоча окремі дощові дні, наприклад, з двадцятого по двадцять четверте квітня, все ще ймовірні. Загалом вологість залишатиметься підвищеною через весняну відлигу, але опадів буде менше, ніж у попередньому місяці. В розрізі хмарності і сонячних годин у перші тижні квітня небо часто буде вкрите хмарами з окремими проясненнями через нестабільність погоди. З середини місяця десяте-п'ятнадцяте квітня сонячних годин побільшає, а до кінця квітня з двадцятого по тридцяте ясна погода стане переважною, хоча хмарність періодично з'являтиметься під час дощів. Сонячні дні створять відчуття справжньої весни. В розрізі вітру протягом місяця домінуватиме західний або південно-західний вітер середньої сили вісім-вісімнадцять кілометрів на годину. На початку квітня можливі сильніші пориви до двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів на годину, особливо під час дощових періодів і проходження циклонів. Ближче до кінця місяця вітер послабшає до п'яти-п'ятнадцяти кілометрів на годину, що зробить погоду більш приємною. Загальний огляд на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні стане періодом активного весняного оновлення із поступовим переходом до теплої та стабільної погоди. Початок місяця буде мінливим із дощами та можливими заморозками. Середина принесе комфортне тепло з періодичними опадами, а кінець квітня порадує сонячними днями та приємними температурами. Порівняно з березнем місяць буде значно теплішим, але із характерними весняними коливаннями. Теплого вам квітня та мирного неба!